Успенський собор, ой, вибачте, Михайлівський собор. Він не в ідеальному стані збереження, але все-таки прийшлось за нього віддати дві тисячі доларів. Тому, якщо він без сертифіката, сто гривень дев'яносто восьмий рік, бачите, тут є мікроцарапинки, він в патині, потрібно буде його мити. З цієї сторони він точно ідеальний, тому що патина стара, а з цієї сторони от видно ворсинки. Тут пальцями його залапували. Ну, я тому надіюсь, що відео передає, да? От бачите, хоч і золото, але патинується. Ну, тут не пат-, ну, тут не патина, тут... Напишіть, будь ласка, чи добре вам видно стан монети? І оці ось ворсинки, от світите. Але от багато таких ворсинок, коли світиш, їх видно навіть на ідеальних монетах. Тому часто ідеальні монети, вони не отримують пруф сімдесят, навіть супер ідеальні. А з цієї сторони от чисто патина. Сюди зрозуміло чому, тому що капсула з тої сторони відкривається, рука чиясь її не залапала і не протерла. Тому якщо навіть її помить, то з цієї сторони монета буде ідеальна. Сертифікат шукаємо. Якщо у вас буде сертифікат, я готовий розглянути сертифікат до золотої монети Михайлівський собор. Ідеальний, зрозуміло. Десь до двох тисяч гривень, в принципі, до п'ятдесяти доларів він цікавий. Тому якщо у вас є, запропонуйте, щоб ми могли зібрати комплект.